Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок української мови читання. Уроки п'ятнадцять шістнадцять, частина п'ята. Тема нашого уроку – стародавні міфи, крилаті вислови, уривок міфу Дедал та Ікар. Прочитаємо інформацію, поступово прискорюючи темп. Вправа одинадцята. З давніх давен люди прагнули зрозуміти, як виникли земля, небо і вода, хто створив людей, тварин і рослин. Тому й складали міфи, у яких намагалися пояснити різні явища дійсності. Міфи давньої Греції значно вплинули на розвиток культури народів усього світу. Давні греки в міфах пояснювали виникнення Всесвіту, сонця, місяця, планет, зірок і землі з усім, що є на ній. Греки створили міфи, де фантастичне переважало над реальним. Чи доводилося вам самостійно читати міфи давньої Греції? Які з них ви запам'ятали? Які можете порекомендувати своїм друзям? Пригадайте, з яким міфом ми познайомились на попередньому уроці? Виконаємо вправу фотоапарат. Читаємо, повторюємо, записуємо. У міфах відображені уявлення наших пращурів про навколишній світ. Повторіть. Запишіть. Перевірте. У міфах відображені уявлення наших пращурів про навколишній світ. Пригадаємо вивчене. Перевір свої знання. Якщо за одну хвилину правильно виконаєш завдання, то прочитаєш слово з обведених літер. Отже, натисніть на паузу і за одну хвилину виконайте завдання. Давайте перевіримо, як ви виконали завдання. Укажи, як називають широко вживаний влучний вислів. Це крилатий вислів. Позначили.
Укажи, хто з титанів уболівав за долю людей? Так, це Прометей. Укажи крилатий вислів, яким називають незгасне прагнення досягти високої і благородної мети. Це Прометеїв вогонь. Укажи значення крилатого вислову канути в лету. Це зникнути назавжди. Яке слово у вас вийшло? Запишемо. Це міфи. Отже, ми продовжуємо знайомство з міфами. Підготуємося до читання міфу. Прочитаємо чистомовку спочатку повільно, а потім прискорюючи темп. Читаємо разом з черепашкою. Ає, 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 кажуть, людина вільно літає. Ає, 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 коли вірить у себе, щаслива й кохає. Прочитайте разом з сорокою. Отже, коли людина вільно літає? Так, коли вірить у себе, щаслива й кохає. Давайте прочитаємо з вами вправу шістнадцяту, дізнаємося, що таке вільний політ. Познайомимося з крилатим висловом. Хвилинка знайка. Мрія людини вільно літати втілилася в давньогрецькому міфі про Дедала й Ікара, які змогли піднятися над землею і відчути волю польоту. Цей міф уславлює одвічне прагнення людини до пізнання нового, незнаного й невідомого. У переносному значенні кажуть, що людина вільно літає, коли закохана, коли вільна, коли вірить у себе. А крила – це символ духовності, багатства думки, емоційного піднесення, упевненості і незалежності. Отже, тільки вільна людина може мати крила.
З'єднаємо стрілочкою крилатий вислів і його тлумачення. На сторіночці сімдесят дев'ять перевірте, чи правильно ви поєднали крилаті вислови з тлумаченням. Натисніть на паузу і виконайте завдання. Перевіримо. Ахілесова п'ята. Слабке вразливе місце. Колесо фортуни. Мінливість, непостійність долі. Подвиг Геракла – справа, виконання якої потребує значних зусиль. Попрацюємо з тлумачним словничком. Прочитаємо тлумачення слів. Різьбяр – майстер різьблення на твердому матеріалі. Будівничий – тут творча людина. Акрополь – укріплена центральна частина давньогрецького міста, розташованого на горі. Перегляньте презентацію до слова «Акрополь». Прочитайте уривок тексту, надрукований Незнайком, виправ помилки та виконай вправу «Сорока й черепаха». Натисніть на паузу і виконайте завдання самостійно. Отже, які ви помилки помітили в цьому уривочку? Так, правильно. Ім'я Дедал, Ікар треба писати з великої букви. І нарешті прочитаємо давньогрецький міф за переказом Катерини Гловацької. Дедал та Ікар. Ви можете прочитати разом з диктором, а можете читати самостійно.
Дедал та Ікар. За сивої давнини в Афінах жив обдарований різьбяр і будівничий Дедал, нащадок шляхетного роду. Його учнем став небіж Талос, тямущий і здібний підліток. Хлопець швидко все переймав і сам створював дивовижні речі. Одного разу, гуляючи з Дедалом по Акрополю, Талос спіткнувся й упав з висоти.
Афіняни звинуватили в цьому Дедала і засудили до вигнання. Покинувши все, Дедал сів на корабель, довго плив і нарешті дістався до острова Крит. Там правив Мінос. Володар запросив Дедала до себе, загадав багато роботи, був щедрим і спершу навіть ласкавим. Він одружив Дедала з гарною критянкою, яка народила афінянинові сина Ікара. Минали роки, а Дедал ніяк не міг забути далекої батьківщини. І згодом він надумав будь-що повернутися із сином до Афін. Митець знав, що Мінос ніколи його не відпустить і що ніхто через страх перед гнівом володаря не допоможе йому втекти. Якось сидів Дедал на березі моря, журно дивився на білих чайок, які кружляли над хвилями. Раптом йому сяйнула смілива думка. Нехай Мінос володіє і водою, і землею, але небо не його володіння, небо вільне. Потрібно навчитися літати у птахів. Увесь вільний час Дедал робив великі крила. Він ладнав одну до одної пташині пір'їнки, спочатку маленькі, а потім довші, міцно стягував мотузкою, клеїв воском і вигинав, щоб були як у справжнього птаха. Нарешті крила були готові, великі Дедалові, трохи менші Ікарові. Випробувавши свої крила, батько вчив сина. Не можна підійматися дуже високо, бо сонце припече й розтопить віск, пір'я і розлетиться. Низько над морем теж не лети, щоб хвилі не замочили крила. Потрібно триматися середини, запам'ятай це, Ікаре. Не шукай власної дороги, але ти просто за мною. Дедал навчив сина літати, а наступного дня вони знялись у безхмарну блакить.
Ікар спершу слухняно летів за батьком. Почуття лету дивовижне, незнане, сповнило його душу неймовірною радістю. У захваті Ікар забув батькову засторогу й полинув вище, аж до золотого сонця. Зненацька він відчув, що крила вже не так міцно тримають його, як спершу. Пекуче сонячне проміння розтопило віск, пір'я посипалося додолу. Батьку, рятуй! Відчайдушно вигукнув Ікар і зник серед зелених морських хвиль. Не почув тих слів Дедал, а, озирнувшись, не побачив за собою Ікара. Розпачливо кружляв він у повітрі, гукаючи сина, а тоді примітив на хвилях розкидане пір'я. Батько все зрозумів та мусив летіти до найближчого берега. То був чималий острів. Довго блукав ним Дедал, поки хвилі прибили до берега залишки синових крил. Відтоді той острів зветься Ікарія, а море довкола люди і досі звуть Ікарійським. Цікаво, що втіленням одвічної мрії про крила став невідомий винахідник Дедал, а його син Ікар, який першим відчув радість вільного лету.
Виконаємо завдання питайлика. Віднови послідовність подій в уривку, поставивши цифри в клітинки. Натисніть на паузу і виконайте це завдання. Потім перевіримо. Отже, перше. Обдарований митець Дедал і його учень. Друге. Дедала звинувачують у падінні Талоса з висоти. Третє. Володар Мінос поселив Дедала на своєму острові. Четверте. Дедал мріє повернутися на батьківщину. П'яте. Майстер вирішує навчитися літати у птахів.
Шосте. Дедал робить крила з пташиного пір'я. Сьоме. Батько навчає Ікара літати. Восьме. Ікар не послухав батька і полинув до сонця. І дев'яте. Ікарійське море як згадка про вільний політ. Перекажіть уривок за складеним планом. Натисніть на паузу і розкажіть цей уривок близьким або вашим друзям. Розглянь картини на екрані. Поміркуй, чим зацікавив художників сюжет цього міфу. Укажи, на якому острові оселився Дедал після вигнання? Пригадайте, що це за острів? Так, це острів Крит на Криті. А зараз переглянемо фрагмент мультфільму, уважно переглянемо і потім знайдемо цей фрагмент в тексті. Так, трішки технічна накладка. Так, фрагмент переглянемо іншим разом. Не вийде. Що ж, рухаємося далі. Поміркуй, чому люди запам'ятали неслухняного Ікара більше, ніж його обачливого батька?
З чим порівнюють ось цю неслухняність, прагнення вільного польоту, прагнення дізнатися щось нове? Допиши речення. Людина у вільному польоті – це людина, яка? Так, це людина, яка вірить у себе, яка вільна або закохана. Пам'ятаєте, у переносному значенні кажуть, що людина вільно літає, коли вільна, коли вірить у себе. Мати крила – це є символом духовності, багатства думки, емоційного піднесення або упевненості і незалежності. Ще раз повторюю, тільки вільні, незалежні люди мають крила, у переносному значенні мають крила, тобто вони духовно багаті, вони піднесені. І саме головне, вони вільні. Я завжди навожу аналогію із сьогоденням. Чи не здається вам, що ця ситуація якось нагадує і наше теперішнє становище? Що виборює український народ? Так, ваші думки правильні. Мрія жити вільно, мрія жити незалежно. Тобто мрія мати крила змушує нас виборювати це. Отже, ми з вами дізналися ще один міф про Дедала та Ікара. Сподіваюсь, що вам сподобалось читати міфи стародавньої Греції. І ви обов'язково прочитаєте ще щось. А на цьому наш урок закінчено. І я прощаюся з вами до наступного уроку. На все добре.